Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як на комп'ютері під керуванням Windows десять або Windows одинадцять виконати аварійну перезагрузку. Це необхідно у випадку, якщо ви перезавантажуєте комп'ютер або вимикаєте і бачите отаке повідомлення. Найчастіше від даного повідомлення можна позбутися, натиснувши усе одно перезавантажити. Але бувають випадки, коли програми зависають настільки, що навіть не дають комп'ютеру вимкнутися. В цьому випадку необхідно повернутися в систему і натиснути комбінацію клавіш контрол-Alt-Delete. Далі необхідно зажати кнопку контрол і натиснути живлення. Після цього ви побачите повідомлення про аварійне перезавантаження. Необхідно погодитися. І в цьому випадку комп'ютер відразу перезавантажиться, незважаючи на те, що будуть виконуватися якісь програми. Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.